Вітаю вас, малята, на нашому занятті з аплікації. Чи знаєте ви, яка зараз пора року? Так, малята, вже прийшла весна, пробуджується природа, і в лісі прокидаються ті звірі, які всю зиму спали. От і до нас завітали лісові звірята. Вони зібралися привітати з весною ведмедика, який щойно прокинувся. Але барлог ведмедика знаходиться дуже далеко. І звірятка просять допомогти їм до нього дістатися. А коли нам треба дістатися дуже-дуже далеко, ми використовуємо транспорт. Який транспорт підійде нашим звірятам? Для потяга потрібні рейки. Автомобіль дуже замалий. Пропоную зробити автобус. І зараз ми з вами підготовимо пальчики до роботи. Пальчикова гра «Автобус». Наші пальчики все знають, швидко транспорт упізнають. Кермо, колеса, світять фари. Автобус їде із звірями. Нам знадобиться аркуш паперу формату А чотири і готові форми. Наш автобус складатиметься з великого прямокутника блакитного кольору. Це салон автобуса. Маленький помаранчевий прямокутник – двері автобуса. Жовті квадратики великі – це вікна. І маленькі червоні квадратики – це фари нашого автобуса. І, звичайно, два чорних кола – це для нашого автобуса колеса. Почнемо викладати автобус. Слідкуйте за моїми рухами і повторюйте їх. Змащуємо некольорову сторону деталі і наклеюємо на папір. Притискати будемо серветкою. Починаємо з великого блакитного прямокутника. Розмістимо його посередині аркуша.
Так само намажемо клеєм та приклеїмо знизу салону автобуса два чорні колеса. Залишки клею не забувайте прибирати серветкою. Помаранчевий прямокутник клеїмо, вирівнюючи по низу салону. Тепер переходимо до жовтих квадратів. Це вікна. Треба наклеїти так, щоб їх верхній край і верхній край дверей знаходились на однім рівні. Не забувайте притискати серветкою, прибираючи залишки клею. Залишилося наклеїти нашому автобусу фари. Змастивши клеєм маленькі червоні квадрати, один розмістимо знизу салону з одного боку, спереді, другий знизу на іншому боці автобуса. Подивіться, який великий, красивий, гарний автобус вийшов у мене. Сподіваюсь, у вас теж вийде. Мені здається, всі-всі звірята зможуть розміститися в цьому автобусі.
І справді чудовий автобус, нам дуже подобається.
Ось наші звірята вже дісталися лісу, зустрілися із ведмедиком, і нам час з ними прощатися. До побачення! На жаль, час нашого заняття теж добіг кінця. До нової зустрічі!